Ваші орхідеї красиві тільки після покупки, а потім починають чахнути. Жовте листя, погане коріння і відсутність цвітіння. Або ви вже давно вирощуєте орхідеї, але хочете знати більше. Бути впевненим у пересадці, розуміти будову рослини, пробувати різні типи посадок і нарешті отримувати стабільний результат. Якщо так, мій великий курс «Догляд за фаленопсисом» створений саме для вас. У курсі ми почнемо з бази будови орхідеї. Далі субстрати і горщики, компоненти, готові суміші, пластикові та скляні ємності для вирощування. Вивчимо всі типи посадок: класичну, закриту систему, відкриту систему без субстрату, вирощування на блоці і навіть групові посадки. Поговоримо про нову орхідею після покупки, догляд, планову і термінову пересадку, жовте листя, де норма, а де проблема. Окремий великий блок – реанімація, гниль коренів, гниль шийки, відновлення кореневої системи і методи нарощення, які дійсно працюють. Полив включно з різними способами, теплим душем та оприскуванням. Розберемо умови вирощування, температуру, вологість, сезонність. Плюс окремий блок про освітлення, натуральне і штучне. Будуть матеріали про добрива, мінеральні, органічні, стимулятори, як правильно їх вибирати і коли застосовувати. Звісно, торкнемося цвітіння. Чому його немає, що робити з квітконосом, як забезпечити тривалий цикл цвітіння. Ви отримаєте чіткі рішення для типових проблем: пересушування, обмороження, набряки, липкі плями, зупинка росту, мляве листя. Розвінчаємо найбільш популярні міфи про орхідеї і, звичайно, окремий великий модуль – це шкідники та хвороби. Це не просто курс, це повна зрозуміла система, де ви нарешті відчуєте впевненість і зможете вирощувати орхідеї красиво і стабільно. Посилання на курс у шапці профілю. Лише у першу добу можна придбати його за найвигіднішою ціною.